Марія Ісуса любила і так сумувала тоді, побачила смерть, відступила, Ісуса поклали у гріб. Раненько вона поспішала до гробу, що Йосип зробив, але тяжість в серці лежала, є камінь, сторожа печать. Та що є той камінь для Бога, сторожа для нього ніхто, бо ангел у славі великій всю землю потужно потряс. Та що є той камінь для Бога, сторожа для нього ніхто, бо ангел у славі великій всю землю потужно потряс. Як блискавка постать постала, і шати його, мов той сніг, від страху сторожа упала, і ангел до жінки озвавсь: Я знаю, ти любиш Ісуса, шукаєш хоч мертвого ти, то знай, вже немає у гробі, воскрес він, поглянь, вже нема. Та що є той камінь для Бога, сторожа для нього ніхто, бо ангел у славі великий всю землю потужно потряс. Та що є той камінь для Бога, сторожа для нього ніщо, бо ангел у славі великий всю землю потужно потряс. І ти, милий друже, напевно, питання не раз задаєш, хто камінь від серця відвалить, печатка вже смерті лежить. Та що ж є той камінь для Бога, печатка для нього ніщо, люби його так, як Марія, і скоро зустрінешся з ним.
Та що ж є той камінь для Бога, печатка для нього ніщо. Люби його так, як Марія, і скоро зустрінешся з ним, і прийде бажана хвилина, у небі побачимось з ним, чудовий псалом заспіваєм, воскрес, алілуя, живий.